Друзі, сьогодні я попробую вбити Ендер Дракона з першого удару за допомогою цього діамантового меча. Якщо ви хочете отримати цей меч, потрібно перше включити чити і вписати команду, яка буде в описі. Так, цей дракон перше має приземлитися, потім я його вдарю. Давайте почекаємо. Так, давайте попробуємо його вдарити. По крайній мірі. Я не попав. Попадай, попадай, попадай. Я не попадаю в нього. Просто не можу попасти. Машина. Давай. Я не попадаю. Давай, давай, попади. Він прикалується. Так. Приземляти. Ти вже мусиш. Давай, він вже приземляється. Ще трохи. Все, стрибаємо. Йдемо вбивати його. Все, він приземлився. Б'єм. І ми вбили його з першого удару. Капець! Бачили, який крутий меч? Всім дякую за перегляд, всім па-па. Це було важко, але ми це зробили. Всім па-па!